Привіт, друзі! Мої шанування! І привіт цей передаю я вам знову із сонячної Каталонії, із Барселони. У минулій частині я вам розказував про базиліку Саграда Фамілія, до якої всередину, на жаль, мені потрапити не вдалося. Забракувало білетів. Інтер'єр базиліки Святого Сімейства я вже бачив двічі, у дві тисячі дев'ятому та у дві тисячі п'ятнадцятому роках. Але я тоді зробив лише декілька світлин і не зробив жодного відео. Тому цього разу я мав намір назнімати купу матеріалу для авторського фільму, але не склалося. Ну нічого, іншим разом. Обіцяю. Цю шедевральну споруду спроєктував великий каталонський архітектор Антоніо Гауді. Проте Саграда Фамілія не єдина будівля у місті, яку створив цей геніальний зодчий. Якщо бути точним, таких об'єктів у Барселоні збереглося на сьогоднішній день сім. І один із них – це Каза Міла, або, як його ще називають, Ла Педрейра. Відстань від Саграда Фамілія до будинку Міла десь приблизно півтора кілометри, може трохи більше. Ось туди я і направився, у надії, що там пощастить мені більше, і квиточки мені таки вдасться купити. І я потраплю до середини. Кілька кварталів шумними вулицями мегаполісу, і я на місці. Приємно порадувала око будівля навпроти, а точніше прапори, які на ній висять. Як виявилося, це представництво Єврокомісії, яка має тут у Барселоні свій філіал. Насамперед, цей будинок відомий своїм хвилястим фасадом та сюрреалістичними димоходами. Фасад – це дійсно хвиляста кам'яна поверхня, без жодної чіткої прямої лінії. Зверніть увагу, уся ковка на балконах у вигляді морських водоростей. А вікна та двері усі тут різної форми. За задумом автора, це для того, щоб будівля виглядала живою. Коли Антоніо Гауді отримав це замовлення, разом із замовленням він отримав повну творчу свободу. Але на той час проект викликав неабиякі суперечки. Мешканці міста вважали його аж занадто дивним.
Ну що ж, білети я вже купив. Скільки вони коштують і як це все робиться, я розкажу в кінці відео. А зараз ходімо всередину. Ну дуже вже хочеться якнайшвидше поринути у атмосферу цього дивовижного будинку. Будинок зсередини такий же живий, як і ззовні. Жодних гострих кутів, м'яке природнє світло. Тут дуже багато декоративних деталей, натхненних природою. Гауді хотів, щоб люди відчували себе у гармонії з нею, навіть перебуваючи у міському будинку. Будинок вміщає у собі два великих внутрішніх двори – круглий та овальний. І вони спроєктовані так, що вони пропускають світло та повітря в усі квартири. Стіни дворів розписані кольоровими фресками із рослинними та морськими мотивами. Підлога тут часто викладена мозаїкою, а стелі прикрашені барельєфними візерунками. У центрі дворів розташовані елегантні сходи із природнім освітленням. Гауді навіть передбачив тут надсучасні на той час ліфти. Так, ліфти, ліфти, туди трохи далі. Прямо це санвузли. І їх явно проєктував не Гауді, занадто багато прямих кутів. Хоча ці складені один на одного кольорові квадрати також не в стилі Гауді. Це, мабуть, уже щось сучасне. Блін, ви знаєте, я дивлюсь на усе те, що навколо мене, і мені здається, що я дійсно в якомусь казковому палаці, що це щось неземне, це щось дійсно казкове. Або що це декорації до якогось фільму на кшталт Гаррі Поттер, а не житловий будинок. А це насправді житловий будинок. Саме такий статус на сьогодні має ця будівля. Але давайте вже розпочнемо і нашу екскурсію. І бажано без емоцій, як то кажуть, з чистого листка. Отож, будинок Міла, відомий також як Ла Педрейра. Його побудував геніальний каталонський архітектор Антоніо Гауді в період із тисяча дев'ятсот десятого по, сорі, дев'ятсот шостого по дев'ятсот десятий рік. Офіційно ж будівництво закінчилося у тисяча дев'ятсот дванадцятому році. Ну що ж, ходімо пройдемося коридорами, поверхами цього, цієї геніальної споруди.
Будинок Міла був побудований для Розе Серміон та її чоловіка Пере Міла. Розер Сегімон була багатою вдовою Хосепа Гвардіоли, індіанця чи то американця, колишнього колоніста, який повернувся із Латинської Америки, розбагатівши на плантаціях кави у Гватемалі. Її другий чоловік Пере Міла був розробником, відомим своїм яскравим способом життя. У тисяча дев'ятсот п'ятому році Міла і Сегімон одружилися. дев'ятнадцятого червня Розер Сегімон купила будинок з садом площею тисяча вісімсот тридцять п'ять квадратних метрів. У вересні вони доручили Гауді побудувати для них будинок. Планували проживати на першому поверсі, а інші квартири здавати в оренду. І другого лютого тисяча дев'ятсот шостого року проект був представлений міській раді Барселони. Вирішено було не модернізувати раніше існуючий будинок, а повністю його знести. Щоб піднятися на верхній поверх, їх шість, можна скористатися або східцями, або ліфтом. Звичайно, я пішов східцями. Будинок Каза Міла не було повністю завершено через суперечки з інвестором. Попри це, будівля повсюдно вважалася найкращим витвором Гауді, у якій він повністю реалізував плоди свого досвіду. А зараз я заходжу до квартири, у якій можна здійснити подорож у часі та поринути у атмосферу барселонської буржуазії початку двадцятого століття. Цю квартиру майстерно відтворено за допомогою домашнього начиння тієї епохи. Тут можна ознайомитися із первісним плануванням та справжніми оригінальними деталями, виконаними за ескізами Гауді, такими, наприклад, як віконні ручки, двері, покриття підлоги. Потрапляючи сюди, дійсно відчуваєш себе, ніби ти прийшов у гості до якогось заможного городянина на якесь влаштоване ним свято. Наприклад, якийсь ювілей, чи, можливо, отримання нової посади, або вручення диплому сину чи дочці.
Тобто на якусь таку подію, куди запрошуються гості, багато гостей. І тут через якісь непередбачувані обставини господарі затримуються. І вони передзвонили своїм слугам, покоївкам і сказали, щоб ті впустили у квартиру гостей, що вони скоро будуть, а гості тим часом нехай почуваються як вдома. Ну а ми, <laughs> тобто гості, і раді старатися, почуваємося як вдома. Та переходимо з кімнати в кімнату, знайомлячись з інтер'єром. Це, скоріш за все, дитяча. Ви лише зверніть увагу, які круті іграшки на той час були в дітей. Да, то вам не совєтські ваньки-встаньки. І це двадцяті роки минулого століття, тобто цим іграшкам уже понад сто років. А ці інтер'єри кімнат перенесли мене у моє дитинство. Я пам'ятаю, як десь у середині вісімдесятих дівчата приходили в школу з зошитами. І в тих зошитах на кожній сторінці була окрема кімната. Вони там малювали або ж наклеювали вирізані з журналів усілякі дивани, люстри, шафи, килими. Тобто створювали обстановку у кімнатах. І у кожної була така своя міні-квартира з намальованими або приклеєними міні-меблями. А тут усі ці міні-кімнати справжні, з справжніми шпалерами, картинами, міні-диванами, міні-буфетами та міні-килимами. А тут ще й якісь настільні ігри. Ну добре, з дитячої ходімо далі, бо, можливо, цій дівчинці і не дуже б сподобалося, що ми тут вештаємось. Ну і далі коридором ми потрапляємо, хм, мабуть, до кухні. Так, скоріш за все, це таки кухня. Судячи з того, що тут є плита, мийки, буфети, а у буфетах приправа та посуд – це сто відсотків кухня. І знову ж таки хочеться відмітити, не покидає відчуття, що тут живуть люди. І що кухарка чи кухар вийшли буквально на кілька хвилин у сусідній магазин за свіжою зеленню чи за хлібом. Респект усім тим, хто за цим слідкує та підтримує цю автентичну, невимушену обстановку.
Так, а це у нас якийсь приколабок. Комора, чулан. Тобто кімнатка, у якій зберігаються речі, які не потрібні щодня, але які мусять бути на господарстві. Судячи з того, що тут є жокейські чоботи та сідло, то, мабуть, господар чи господиня займаються верховою їздою, а можливо й обоє. Наступною кімнатою, яка трапилася нам коридором, виявилася нічим іншим, як робочою кімнатою господаря, себто його робочим кабінетом. Ну і що можна сказати про господаря, судячи з обстановки цієї робітні? Так, незакінчена гра у шахи. А збоку якийсь курильний набір з двома люльками, значить, він грав не сам з собою. Тобто у нього є, мабуть, якийсь партнер, з яким він грає у шахи, і ця партія має бути закінчена. Багато книг, але це не тільки художня література, багато довідкової. На стіні біля робочого столу багато усіляких дипломів та ліцензій. В основному вони стосуються енергетики та електрифікації. Ну, мабуть, чоловік є власником якоїсь енергетичної компанії або очолює державну. На столі порядок, окрім якогось журналу та гросбуху, більше нічого лишнього. Якщо уявити, що він сидить за столом, то за спиною у нього висить портрет, мабуть, його ж таки. Чоловік явно перфекціоніст, тобто той, який любить досконалий порядок. І про це вказують не тільки рівні стоси книжок у книжковій шафі, чистота, порядок на його столі, та й загалом у всьому, що його оточує, а й недограна партія у шахи. Я уявляю собі цей кабінет, де два чоловіки сидять, грають у цю старовинну індійську гру. Тут один із них, господар кабінету, каже: ну що ж, дорогий Гонсалес чи Андре, дограємо цю партію завтра. У цей саме час, так як у мене через дві хвилини і сорок п'ять секунд починається вечірній променад. І залишилися фігури на шаховій дошці чекати завтрашнього точно умовленого часу. Хоча це лише мої фантазії, і, скоріше за все, господар кабінету зовсім не був таким занудою. Ну і наступна після кабінету кімната – це, мабуть, зала для прийому гостей. А точніше, це, мабуть, таки столова. Про що свідчить великий обідній стіл та серванти із посудом. Начиння цієї зали також розбурхує фантазію. Але хай вона буде у кожного своя. Ну а я зі своєю фантазією буду рухатись далі. І суміжна зала зі столовою – це, мабуть, все ж таки кімната для прийому гостей. Ну або кімната, у якій сімейство збиралося на посиденьки.
Тут з вікна відкривається чудовий вид на місто. Хоча, мабуть, вид з вікна у попередній залі буде точнісінько таким самим. Таки да, як кажуть у Одесі, ця кімната дійсно таки вітальня або салон, про що свідчить типова побутова річ тієї епохи. А саме, ні, не годинник, грамофон. І зазвичай його так і ставили у кутку вітальні, на низькому комоді або столі. Тут він також використаний як автентичний елемент інтер'єру. Загалом, обстановка кімнати, як в принципі і усієї квартири, відповідає каталонському модернізму, себто буржуазному стилю тієї епохи. Антикварні меблі, лампи, текстиль, оздоблення, які відповідають побуту початку двадцятого століття. Суміжна із вітальною кімната чиясь спальня. Хоча, чому чиясь? Тут стоїть колиска, значить, це спальня дружини господаря. Навряд чи чоловік став би спати у кімнаті з дитиною, яка ще живе у колисці. Звичайно ж, що це прерогатива матері. З вітальні потрапляємо знову у коридор. І перші двері – це санвузол. Хм, дивно. Дивно те, що тут також є двері і до нього можна зайти з коридору, адже цей санвузол належить особисто господарці квартири. І він суміжний з цією спальнею, де ми тільки що були. Ось двері прямо в неї. А тут виявляється, що хтось із коридору може сюди завітати. От такої. А як же особистий простір? Чи у той час цим не заморочувались? А можливо, це з міркувань безпеки? Але то вже таке, як є, так і є. Йдемо далі. І тут, у одній із кімнат, розміщується крамниця, де можна придбати різноманітні тематичні сувеніри, речі, зроблені у стилі двадцятих років двадцятого століття, літературу на багатьох мовах світу, яка стосується конкретно Каза Міла, або ж книги, які розповідають загалом про усю творчість Антоніо Гауді, про його біографію тощо. Да, я пам'ятаю, як на початку нинішнього століття такі книги розбиралися як гарячі пиріжки. Зараз же, скільки я тут був та спостерігав за людьми, ніхто не купив жодної. Та й навіщо, якщо все, що там написано, можна прочитати в інтернеті. А ось вони і славнозвісні ковані водорості на балконах.
Назва Каза Міла – це цілком зрозуміло. Будинок належав сімейству Міла. Але чому Ла Педрейра? У перекладі це щось на кшталт кам'яна глиба. Так от, спочатку, як тільки цей будинок було побудовано, це була ніби прізвисько, як насмішка. Але з часом це стало офіційною назвою. І ще один цікавий факт. Під час громадянської війни в Іспанії у будинку розмістилося керівництво Соціалістичної об'єднаної партії Каталонії, чий генеральний секретар Хуан Коморера і Солер розташувався на першому поверсі, саме у квартирі господарів, тобто сім'ї Міла. Ну а за цими дверима знову санвузол. Привіт. Стіни тут пофарбовані у гарний, спокійний оливковий колір. Але найбільше тут вражає сантехніка. Унітази, біде, ванна, усе якесь таке класне. І якщо зважати на те, що більшість цих речей автентичні, то просто викликає захоплення дизайнерська думка столітньої давності. А ще якщо подивитись на те, що нам пропонують у епіцентрі, новій лінії і так далі, то ще раз розумієш глибину старої приказки, що усе нове – це добре забуте старе. І як написано у книзі Еклезіаста, що було, те й буде, що робилося, те й буде робитися. Немає нічого нового під сонцем. Ну і тут так само, як і у попередньому санвузлі, до нього можна потрапити з коридору і відразу у спальню. І це, і це, мабуть, спальня господаря. О ні, ніяких мабуть, це вона і є. З неї ми потрапляємо до кабінету, у якому недограна шахова партія. Тобто, обійшовши квартиру по колу, ми знову прийшли у те місце, звідки починали. До речі, тут усі квартири круглі. Ну а цей апарат, мабуть, для внутрішнього зв'язку. У ньому немає ні циферблату, ні ручки-крутилки. Ну, ось ми й ознайомилися із квартирою, у якій колись жив каталонський буржуа. І попереду у нас одне із найвідоміших місць Барселони. А це дах та мансарда будинку Міла.
Отож туди я зараз і направляюсь. Але про це я розповім уже у наступній частині. А зараз я хочу подякувати усім тим, хто додивився це відео до кінця. Бажаю вам усього самого-самого найкращого. Миру, добробуту та процвітання. Бувайте здорові та до нових зустрічей у нових відео. А щоб їх не пропустити, не забудьте підписатися на цей канал та поставити вподобайку цьому відео, звісно, якщо воно вам сподобалося. Ще раз дякую і адьос! До зустрічі!